Вже традиційний всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті шестиразового чемпіона України, майстра спорту С Р С Р, тренера Василя Дмитровича Дем'яного, відбувся у Тернополі. Цьогоріч ці змагання провели вже в шістнадцяте.
Це серед юнаків дві тисячі дві тисячі першого років народження, дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років народження і молодші юнаки. Приїхало більше двадцяти п'яти команд, двадцять сім команд, двісті двадцять п'ять учасників. У нас цей турнір люблять, тому що люблять місто Тернопіль, люблять сюди приїжджати. Тут у нас все організовано добре. І у нас все приблизно така кількість двісті-двісті чимось учасників.
У змаганнях взяли участь спортсмени не лише з різних куточків України, а й гості з-за кордону.
Меня тренер взял на соревнования, он выбирал всех самых сильных с тренировки. Я участвовал во многих соревнованиях, но практически во всех занимал первое место.
Тернопіль же на змаганнях представляли шістдесят учасників. Серед них і Олег Дикий. Греко-римською боротьбою хлопець займається вже шість років. За його плечима низка здобутків.
Два тижні тому в міжнародному турнірі «Спорт без кордонів» в місті Берегово. Там зайняв перше місце. Також до того за два тижні брав участь в міжнародному турнірі в Мукачево імені Токаря, та, також став першим. І до того на чемпіонаті України став бронзовим призером. Очікую виграти. Хочу, звісно, все зроблю що для того, щоб виграти. Буду старатися.
Тривали змагання протягом двох днів.